Привітки усім! Сьогодні приготуємо смачні млинці з кабачків. Для цього натремо один кабачок на середній терці. Також додамо кріп і петрушку, три яйця, пару зубчиків чеснику, куркуму, перець по смаку, також додамо борошна і ще трошки молока. Теж додамо. Все це добренько перемішаємо. От таку консистенцію, щоб вона була у нас така рідка. От, якщо буде не дуже рідка, ще додамо молока, як на млинці. От, замісимо тісто і обсмажимо млинці з обох боків. І далі покажу вам, як далі в мене вийшло. Обсмажуємо млинці з кабачків з обох боків. От. І також потім його їмо їх з соусом сметанка, часник, кріп. Дуже смачно, дуже смакує з таким соусом. Усім смачного!